Прочитаємо один вірш з Біблії. Пильнуйте, стійте у вірі, будьте мужні, будьте міцні. 1 Коринтян, 16 розділ, 33 вірш. Тут написано про те, щоб ми пильнували. Пильнувати в цьому контексті може означати бути уважним, настороженим. Тому що у нашому житті ми можемо проходити різні виклики, різні випробування, але тим не менше нам потрібно стояти у вірі та бути пильними. Нам необхідно знову і знову читати Боже Слово, перебувати в Божому Слові, читати Божі обітниці, наповнювати свій розум Божими обітницями, тому що Боже Слово, воно підкріплює нас. І коли нам складно йти далі, ми можемо прийти знову і знову до Божого Слова. Ми можемо читати Його Слово, бачити те, що Він говорить, і це буде підкріплювати кожного з нас. Саме тому хочеться сказати кожному з нас: давайте будемо пильнувати, давайте будемо стояти у вірі, будемо мужніми і міцними, як про це говорить нам Боже Слово.